У текстах четвертої неділі Великого посту і тижня, який слідує після неї, церква подає до розважання притчу про милосердного самарянина. Милосердний самарянин – той, який зауважує побиту, можливо, і навіть внаслідок власних провин людину. Він схиляється над нею, він бере її на свою худобу, він опікується нею і, більше того, він залишає кошти для того, щоб цю, цією людиною опікувалися, поки він буде відсутній. Ми також бачимо спробу показати певний дисонанс між людиною-єретиком, який є самарянин для євреїв, і тих, хто мав би бути прикладом для наслідування священника, левіта, які проходять повз, які не хочуть торкнутися нечистої людини, людина, людини, яка осквернена кров'ю. Але в цьому також є певна наука для нас. Наука, яка полягає в тому, що ніяке благоговіння, ніяка побожність, ніякі правила церковні, ніякі традиційні правила ніколи не є вищі від зглянення над людиною, яка потребує допомоги, яка потребує допомоги життя. Серед багатьох літургійних текстів, в яких оспівується ця притча, один мене торкає завжди найбільше. Там говориться про Христа як милосердного самарянина, який дає два динарії церкві. І цих два динарії, які він церкві дає, є його тіло і душа. Церква має щедро розпоряджатися ними для того, щоб зціляти тих, які, можливо, внаслідок своєї власної провини, а можливо, чисто випадково потрапили між розбійників, були позбавлені здоров'я і майже помирають.
Христе Боже наш, Ти підтримуєш усіх, хто падає, і повалених піднімаєш. Не відлучаючись від лона Отчого, Ти народився і тіло прийняв від Святої Діви Марії, і у світ прийшов, щоби сподобити піклування і повернути до початкового буття упалу природу нашу, що зазнала нападу безтілесних і душогубних розбійників і позбавилася нетління і тяжко була поранена ними. Сам, Господи, вилікуй наші недуги невидимі і перев'яжи рани душевні чесною кров'ю Твоєю, що пролита за нас. І оживи святим Твоїм помазанням, що дароване нам. Не позбав нас людинолюбного свого і спасительного лікування, щоби зцілення прийнявши і очистившись від усякої скверни, ми були удостоєні звання первородних, записаних на небесах.